В Україні можуть знизити мобілізаційний вік. Він має становити від двадцяти до п'ятдесяти років. Таку думку висловив народний депутат Роман Костенко. За його словами, бійці такого віку здорові, готові виконувати бойові завдання. Він також наводить цифру сорок плюс – це середній вік українського бійця сьогодні, і це, мовляв, забагато для виконання бойових штурмових завдань. Раніше про зниження мобілізаційного віку заговорив народний депутат Федір Веніславський. Він говорить, що наші партнери час від часу натякають, що мобілізаційний вік в Україні має складати від вісімнадцяти років, тому що це вісімнадцять-двадцять п'ять років – це найбільш ефективний та оптимальний вік для несення служби. Нині ж в Україні, нагадаю, мобілізаційний вік складає двадцять п'ять шістдесят років. Це той віковий ценз, який прописаний в законі про мобілізацію, який не так давно, у квітні, підписав президент Зеленський. В попередніх редакціях мобілізаційний вік в Україні складав двадцять сім шістдесят років.